Інформаційні підсумки понеділка, двадцять восьмого серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Віддав своє життя за Україну. У Хмельницькому попрощалися з двадцятишестирічним героєм. Для кожного індивідуальний підхід і період реабілітації. В оновленому відділенні Хмельницької міської лікарні пацієнтів вчать заново ходити і повертають до звичного життя. До школи готові. Дітям з багатодітних родин вручили наплічники та набір зошитів. У Хмельницькому попрощалися з двадцятишестирічним героєм Павлом Рожиком. На захист країни чоловік став добровільно у перші дні повномасштабного вторгнення. До того чотири роки проходив військову службу за контрактом у Національній гвардії України. Загинув Павло Рожик під час бойового завдання двадцять другого серпня на Херсонщині. У нього залишилася дружина, мама та брат. Поховали героя на Алеї Слави у селі Олешин, де він проживав.
Він так само, як і я, був добровольцем. Ми з ним прийшли в перший день, перші години війни. Майже, якщо не помиляюсь, чотири роки відслужив контракт Національної гвардії. Він, в принципі, можна сказати, все життя був військовим. Він звільнився за кілька, за, буквально за тиждень, якщо не помиляюся, до повномасштабної, і пішов в Т Р О. Ми з ним пройшли Крим, Рим і мідні труби, як то кажуть. Ця людина для мене стала навіть, напевно, ріднішою, ніж моя сім'я, тому що ми з ним пройшли дуже багато різних боїв, починаючи від Донецької області і закінчуючи нинішньою, це Херсонська область, де він загинув. І що можу сказати? Ця людина завжди була весела, світла і ніколи не унивав, завжди був, ну, скажімо так, душою компанії нашої, завжди нас підтримував. В будь-якій, яка б не була скрутна ситуація, він завжди намагався якось все розрядити. І думаю, навіть зараз там, думаю, він так само посміхається і не хоче, щоб ми сильно плакали і тужили за ним, але це буде важко.
Він дуже добра людина. Ми бачили, що він з Христиною дуже любили одне одного. Вони тепер два роки от вересні були, як поженилися. Ну, добра сім'я була.
Ми зі сторони дружини його родина. Ми знаємо його просто як щирого, світлого хлопця. Це була дуже гарна пара. Це обоє такі діти. Я не маю слів просто. Це дуже велика біда, яка прийшла в нашу родину. Ми розуміємо, що така біда торкається дуже багатьох сімей в нашій країні, бо в нашій країні йде війна. Але дуже шкода, що такі молоді, світлі, мужні, щирі хлопці і дівчата покидають цей світ. Кажуть, герої не вмирають, але вони, на жаль, вмирають.
Розширене реабілітаційне відділення на шістдесят місць презентували у Хмельницькому. Першу пацієнтку після важкого інсульту почали лікувати тут рік тому. Нині жінка розмовляє і ходить. У відділенні реабілітацією військових і цивільних займається мультидисциплінарна команда медиків. Наразі за кошти з бюджету громади та благодійників у відділення придбали нове обладнання та функціональні меблі. Ірина Аріон далі.
Реабілітація соціалізацією. В оновленому відділенні Хмельницької міської лікарні пацієнтів вчать заново ходити і повертають до звичного життя. Хмельничанин Тарас відновлюється після перелому шийних хребців під наглядом реабілітологів на сучасному обладнанні. Спочатку стабілізатор м'язової ходи, потім блокова рама.
Полегшення набагато живіше. Ну, вдома нема такої змоги займатися. Тут все-таки краще. Відчуваю завжди результат, головне працювати більше.
Першу пацієнтку після важкого інсульту почали лікувати тут рік тому. Нині жінка розмовляє і ходить. Для кожного індивідуальний підхід і період реабілітації.
Пацієнти зазвичай, ну, по законодавству виписуються там протягом двох-трьох тижнів, але є, з якими треба працювати там і по півроку. Ці військові, які були, які приїжджали там і в лежачому стані, і з милицями, від нас всі пішли без допоміжних засобів.
Ще рік тому реабілітаційне відділення на Житецького двадцять два було розраховане на тридцять ліжкомісць. Наразі їх шістдесят. Загалом реабілітація відбувається у шести залах. Є й функціональна кухня, де пацієнти заново вчаться готувати.
Борщик у нас на обід, каша пшенична з рибкою, салатик, все вкусно.
Професійні реабілітологи на вагу золота, кажуть медики. Зараз у штаті двадцять п'ять фахівців, котрі працюють з пацієнтами після інсультів і травм опорно-рухового апарату.
Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні, по суті, є унікальним, тому що деякі заклади в області займаються реабілітацією, але не на тому рівні, на якому це почала робити міська лікарня. Тому що в нас найновітніше обладнання, у нас мультидисциплінарна команда, яка знає і розуміє, що має робити.
Пацієнти попадають до нас по направленню від лікуючого лікаря. Це може бути або травматолог, або невролог, або лікар фізичної реабілітаційної медицини. І е, лікування у нас проходить безкоштовно. Фактично ми допомагаємо підтримати і родичів, і пацієнтів для того, щоб тягар хвороби був трохи легше.
За кошти благодійників та з бюджету громади придбали функціональні меблі, ліжка та тумби, обладнали поручнями душові та вбиральні.
Було витрачено понад десять мільйонів гривень Тут кошти міського бюджету, тут кошти, власне, свої кошти міської лікарні. І найголовніше, що хочеться відмітити, тут кошти наших друзів-благодійників, зокрема ПАТ «Хмельницькобленерго» і, зокрема, наших австрійських друзів, різноманітних благодійних фондів. Ми побачили ще кілька потреб, які ми доопрацюємо і вдосконалимо. Це є частина медичного обладнання, ну і це використання вуличного простору так само для можливості реабілітовувати на вулиці тих пацієнтів, які того потребуватимуть.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Рюкзаки та зошити вручили учням початкової школи з багатодітних родин. Придбали їх за гроші з міської казни, витратили близько трьохсот тисяч гривень. Загалом шкільне приладдя отримало триста сімдесят п'ять дітей Хмельницької громади. Крім того, для родин школярів у Хмельницькій дитячій школі мистецтв влаштували концерт. Подробиці в Ірини Кондратюк.
Руслана Смолянська – мама чотирьох дітей. Цьогоріч одна донька жінки, Наталія, іде в перший клас. Принагідно до цього першокласниця отримала наплічник та набір зошитів безкоштовно від управління праці та соціального захисту населення.
Ми починали збирати з червня і до вересня. Підрахунки не робили. Ну, не дешево.
Мама чотирьох дітей і хмельничанка Світлана Ковбасюк. Нині одразу троє її синів – учні початкової школи. Жінка ділиться, зібрати усіх до школи вартує чимало.
Саме дорожче, да, це, звісно, канцелярія. Тому що зараз зібрати дитину в школу – це не дешево. В межах троє дітей, молодша школа в межах десяти тисяч, плюс-мінус.
Загалом шкільне приладдя отримали триста сімдесят п'ять учнів початкової школи з багатодітних родин. Придбали його за кошти з бюджету громади. Один набір вартує понад вісімсот гривень. У цілому на допомогу витратили близько трьохсот тисяч гривень.
За ініціативою міського голови, за кошти платників податків ми сьогодні зібрали у цій залі триста сімдесят п'ять дітей з великої кількості багатодітних родин, в якої, в яких понад четверо дітей. Плануємо, виділили з міського бюджету на це три, близько трьохсот тисяч гривень. Всі діти отримують такі чудові ранці, в яких, причому вони кольору визначеного, для дівчаток це червоного кольору, для хлопчиків синього, з набором зошитів, які їм будуть необхідні вже з першого вересня.
Крім того, для родин школярів у Хмельницькій дитячій школі мистецтв влаштували концерт. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Благодійні перегони на толокарах і самокатах відбулися у Хмельницькому. У швидкості змагалися понад сто шістдесят учасників віком від двох до семи років. Усі гонщики отримали призи від спонсорів змагань. Кошти, зібрані під час заходу, передали у благодійний фонд «Волонтери Поділля» на закупівлю дронів. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Хмельничанка Валерія прийшла на благодійні перегони з двохрічною донькою Поліною. Це перші змагання в житті дівчинки.
Ми то не виграємо, бо ми тільки навчились кататись, але, але з дітками познайомимося, гарно час проведемо.
Мати двох дівчат, тренерка ДЮСШ номер один з гандболу Ганна Юськова каже, для її родини перегони – можливість зробити добру справу.
Подякувати всім нашим захисникам, які дають можливість нам жити повноцінним життям. І хотілося б звернутися до усіх наших хмельничан, щоб вони подякували нашим захисникам, зайшовши на сайт петицій і підтримали усіх тих е, героїв, які загинули і зараз збирають голоси на те, щоб офіційно стати героями. А вже на розгляд нашого президента, я розумію, що не всі будуть.
Перегони на толокарах і самокатах організували вп'яте. Цьогоріч вони благодійні.
Понад сто шістдесят учасників, вік на перегонах на сам, на толокарах від двох до чотирьох років, на перегони від, на самокатах від чотирьох до семи. Долучилися до нашого проведення перегонів ярмарка спорту, спортивні школи, управління молоді та спорту представляють види спорту, які культивуються в них.
Перед початком активна руханка для всіх учасників.
Для дітей це зараз просто відволіктися, погратися, позмагатися, отримати чудові яскраві подарунки. Дякую взагалі батькам, що вони привели цих діток. Хоча ну, ситуація в країні важка, але вони не забувають про те, що діткам також треба трішечки розважатися.
І старт для перших гонщиків. Шестеро дівчат сідають за кермо толокарів і за лічені секунди долають дистанцію у двадцять метрів. Емоції на обличчях малюків від розчарування і засмучення до захвату переможців. Вони уже в фіналі. Однак не всім вдається дістатися фінішу, адже в процесі виникає бажання потанцювати і здобути оплески глядачів.
Хлопці, поїхали вперед!
Батьки Кіри, котра піднялася на перший в її житті п'єдестал, фільмують переможний момент.
Зайняли перше місце, дуже задоволені. Гарні змагання. Надіємося, що не останнє, будемо далі продовжувати. Це для нас таке, як для батьків, так само поштовх далі.
Це розвиток дитини і стимул далі, далі займатися фізично, так само розвитком дитини.
Стартували дівчатка на самокатах, вітаємо їх! Є в нас дівчинка, яка проходить далі.
Кожного з учасників перегонів привітали подарунками від партнерів і спонсорів. Кошти, зібрані під час заходу, передали у благодійний фонд «Волонтери Поділля» на закупівлю тисячі дронів для наших захисників. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Кросфіт, скандинавська ходьба, крос-дуатлон та забіг з перешкодами. Спортивний фестиваль «Воля Фест» минулими вихідними об'єднав більше трьох сотень військовослужбовців та любителів спорту. Локацій вистачало і для наймолодших учасників. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Три роки бігом займається подружжя Соміних. До нашого міста пара приїхала із Києва, аби взяти участь у спортивному фестивалі «Воля Фест».
По шосе не завжди цікаво бігти. Ну, тобто цікаво, якщо ти біжиш швидко, а біг з перешкодами тут більш адреналін, тому що е, ти біжиш, потім іде якась певна перешкода, ти маєш її подолати. Тобто в цьому є якийсь шарм. Насправді це дуже круто.
Біг з перешкодами обрала і хмельничанка Крістіна. Бігла разом з подругою.
Ми взагалі займаємось кросфітом і вже неодноразово приймали участь у саме типу, біг з перешкодами. Це, це цікаво, бо біг трішечки нудно, а перешкоди вони ніби так, знаєте, запалюють.
На галявині лісогринівецького лісу зібрались більше трьох сотень військовослужбовців та любителів спорту. Усі вони приєднались до спортивного фестивалю «Воля Фест». Спочатку розминка і прямують на старт. Першими стартують військовослужбовці та спортсмени, які обрали дисципліну «біг з перешкодами». Для учасників організатори підготували близько шістнадцяти перешкод. Тут і перекидання шин, біг з мішками, долали і канави з багнюкою.
На даній локації учасників очікує та дана перешкода. Що потрібно робити? Учасник, який біжить, він повинен е, пролізти під деревом. Якщо він цього не виконує або, можливо, його статура е, не дозволяє виконати цю е, дану перешкоду, він потрібен виконати п'ятнадцять бьорпі. Е, Учасник, який їде на велосипеді, він потрібно буде йому об'їхати дане дерево і потім вже продовжити свій шлях.
Окрім бігу з перешкодами, на учасників чекав кросфіт, крос-дуатлон та скандинавська ходьба.
Це вже другий наш фестиваль. Ідея цього фестивалю в тому, щоб об'єднати спортивних людей. Хтось бігає, хтось їздить на велосипеді, хтось гуляє по лісі скандинавською ходьбою. І сьогодні вони всі разом ось тут показують свої вміння і визначаємо, хто з них найсильніший. Найменша дистанція – це два кілометри, наступна дистанція була п'ять кілометрів та десять.
Локації підготували і для наймолодших учасників. Вони долали дистанцію на сто та п'ятсот метрів. Кожен учасник Воляфесту отримав авторську медаль. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.